Надійшло орієнтування про те, що невідомий чоловік е, заволодів транспортним засобом марки Opel Astra сірого кольору. В ході патрулювання вулиці Чигиринської нами було помічено даний транспортний засіб. Було подано сигнал про зупинку за допомогою червоного, синього проблискового маячку, а також звукового сигналу. Після чого останній прискорився і неодноразово порушував правила дорожнього руху, е, наражав на небезпеку оточуючих та себе. На вулиці Чехова останній скоїв наїзд на бордюрний камінь. Була спроба затримати останнього, вийшовши із службового автомобіля, але останній почав слідувати по вулиці Чехова в напрямку вулиці Гетьмана Сагайдачного. Продовживши переслідування, останній скоїв наїзд на інший транспортний засіб, е, внаслідок чого відбулось Д Т П.
Підійшов, типу, тьолка провтикала машину, я її
А відкрита була, да?
блядь, заведена до нас даже. Сидів хтось ззаді, я її висадив. Ну.
Висадив чи дитина сама вибігла?
Висадив, сказав, що за мною їхати не треба. Я з неї виживав все, що воно може їхати. сто вісімдесят поїхала, щоб просто не було, я б ще й далі поїхав.
Дуем, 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 дуем. Стоп.
Фу, завис драгер, да? Завис. А.
один і вісім.
вісімдесят вісім.